Наш гість у студії Артем Ткаченко, лідер гурту "PROBASS HARDI", відомий своїм хітом "Доброго вечора, ми з України". Артеме, вітаю! Доброго вечора в Україні. У нас добрий день тут у Сполучених Штатах. Зараз ти з гуртом поїхав в турне в Канаді і Сполучених Штатах, збираєте гроші на підтримку України. Розкажи трохи більше про цей тур, про мету цих концертів.
Ми готували цей тур півроку. Насправді я дуже вдячний United Help Ukraine за те, що все ж таки він відбувся, тому що дуже багато перепон було, але ми все пройшли і ми тут, слава Богу. Це благодійний тур, він починався з Торонто, 10 міст, до Ванкувера ми доїхали, прилетіли в Нью-Йорк, і от був Нью-Йорк, була Філадельфія, сьогодні ми в Вашингтоні. Принципова історія збирати дійсно допомогу, тому що в Україні зараз важко збираються гроші і збори йдуть вже не так, як раніше оголошуєш, відразу зібрали. Зараз треба щось постійно придумувати нове. І взагалі я вдячний українській діаспорі за те, що вони це розуміють і вони донатять. І в нас вже є непогані суми, але треба більше, тому що у нас є мета, і ми привезли декілька меседжів, і один з них, що війна не закінчилася, і все триває, і дуже важко, і ворог сильний, це мають всі розуміти, і треба допомагати зараз.
Як сприймають тут? Українці приходять переважно на концерти, чи американці також приходять підтримати?
Ну, звісно, більшість українців, але вони приводять своїх друзів, я бачу, коли я щось кажу, якусь промову, вони переводять так от real-time, це класно, і я бачу, що їм подобається наша музика, я маю на увазі американців, канадців, їм цікаво, і вони сприймають це просто як музичний простір, і вони, сподіваюся, чують нову українську музику з етномотивами, з нашим корінням, і це, що вони кажуть, це awesome. <laughs> Їм подобається.
Тобто чудово так англійською мовою.
Так.
Далі після Вашингтона знову буде, до речі, завтра, в День Незалежності, брати участь також у параді. І українська колона буде, і ваш гурт буде виступати там також.
Так, це взагалі супер подія для нашого гурту, тому що представляти Україну в саме такі часи, на такому масштабному, такій масштабній події, це взагалі супер. І ми так будемо грати наші пісні, але, скоріше за все, це буде все ж таки один трек «Доброго вечора, ми з України», тому що він найвпізнаваніший, але він буде постійно крутитися. <laughs> Це також такий челендж для нас, годину більше будемо грати один трек, але класно буде.
І після Вашингтона ви їдете далі в інші також американські міста?
Так, далі у нас ще Чикаго, далі Детройт, але так стається, що подій більше, ніж ми оголосили, постійно додаються, і ми все 100%, ну, тобто, виступаємо, беремо, запрошення всі приймаємо, тому що принципово спілкуватися, якомога більше розповідати, що відбувається.
Оці гроші, які ви збираєте, про які ти розказав, це на підтримку Збройних сил України, на підтримку інших якихось потреб, які з'являються зараз.
Так, це будуть різні напрями. Ми домовилися з організаторами, що ми приїжджаємо в Україну і дивимося на ситуацію в країні на зараз. Тобто, тому що чому так сталося, коли ми виїжджали 5 червня в тур, Сталася трагедія з Каховської ГЕС, і ми зрозуміли, що все, що ми можемо там собі планувати, все може водночас піти не так, як ми планували. І тому зараз ми будемо саме таким чином розподіляти.
Тобто акумулюєте гроші тут, збираєте якомога більше, в Україні по приїзду вже дивитеся, де є найбільші потреби, і ті спробуєте закривати.
Так, абсолютно вірно.
Артеме, дехто з митців, зараз, можливо, менше, але все одно говорить, що от музика окремо, політика окремо, ці речі не мають перетинатися. Що ти на це скажеш, твоя думка з цього приводу?
Ні, це не може так і бути. У нас це все Україна і все має значення. І якщо ворог хотів забрати щось одне, там якесь місто, але він хоче знищити нас як націю, йому принципово, щоб не було українців. І тому наша мета – це розуміти і зберігати все. Правильну історію, мову, культуру, мистецтво, музику, все, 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 все. Тому що це частина нашої нації. Це дуже важливо для кожного з нас.
І ці меседжі також намагаються якось на концертах, які тут в Сполучених Штатах, в Україні в тому числі.
100%, так. Так, ми спілкуємося, ми починаємо, що ми вам привезли перше джерело, те, що відбувається, ми вам будемо сьогодні розповідати ту ситуацію, яка зараз дійсно, не те, що пишуть, тому що бережуть, реально іноді бережуть в новинах українців і за кордоном, і ну, всі вже дуже стомлені, але ми привезли правду.
Знаю, що це ваш перший тур взагалі в Америці, в Канаді, в Сполучених Штатах. Враження наприкінці від підтримки американської достатньо і недостатньо. Що б ти хотів, можливо, який меседж також донести тут американцям, не лише діаспорі українській, але і американським громадянам?
Насправді, ну, я вражений підтримкою, якщо чесно, дуже допомагають і просто спілкуємося вже після коли концерту, розповідають історії, як вони донатять, як вони волонтерять, і це, ну, історії на мільйон, правда. Вони дуже, ну, це дуже важливо зараз розуміти, що немає тих, хто там, ми всі одне ціле, і зараз головне допомагати.
Абсолютно, Артеме, дуже тобі дякую, що знайшов час. Знаю, дуже в тебе тісний графік був у Філадельфії. Буквально щойно ви приїхали до Вашингтона.
Так, так.
Після цього концерту будете готуватися сьогодні у Вашингтоні, завтра виступати. Попри це, дякую дуже тобі, твоєму гуртові, що знайшли час приєднатися до нашої розмови. Бажаю гарних тобі виступів у Сполучених Штатах. Артем Ткаченко, лідер гурту "PROBASS HARDI", з нами був в ефірі. Говорили ми про українську культурну дипломатію, говорили також про те, як українські митці збирають допомогу для підтримки України, української армії і для інших цілей також.